На референдумі у Хорватії дві третини його учасників висловилися за вступ країни до ЄС. Водночас багато хорватів скептично ставляться до ЄС, побоюючись втратити вистраждану незалежність і пригадуючи поганий досвід у Югославії, коли багато грошей із Хорватії йшло до менш заможних югославських республік. Також низька явка виборців сорок сім відсотків свідчить, що євроентузіазм у Хорватії не такий уже і великий. Так чи інакше, першого липня дві тисячі тринадцятого року Загреб має стати двадцять восьмим членом Євросоюзу. Яка країна увійде до ЄС наступною? У двері Євросоюзу стукають кілька кандидатів. На вступ претендують Туреччина, Чорногорія, Македонія. Також є чотири потенційних кандидати – Албанія, Боснія-Герцеговина, Сербія і Косово. Але найбільш підготованою кандидаткою вважають Ісландію. Водночас на мапі Європи існують країни, які не є кандидатами на вступ до ЄС, але вони мають європейські прагнення. Це шість країн-учасниць Східного партнерства – Україна, Молдова, Білорусь, Грузія, Вірменія, Азербайджан. Наскільки Євросоюз зацікавлений у подальшому розширенні? Про це та інше euronews запитав у комісара ЄС з розширення європейської політики сусідства Штефана Фюле.